Вітаю! Я Andrii Belas, і я запрошую вас на AI and Big Data Day на свій виступ на тему "Розробка стратегій штучного інтелекту у світі, що змінюється: від бачення до реалізації". Однією з ключових задач технічних і бізнес-лідерів є складання правильної стратегії. Але саме сьогодні це особливо складно, оскільки традиційні моделі стратегічного планування не встигають за експоненціальними змінами. У моїй сесії ми поговоримо про те, як створити стратегію штучного інтелекту, яка дійсно працює, чому є важливим застосування експоненціального мислення, і як розробити процеси досліджень, розробок та інновацій, щоб вони перетворили ідеї на реальний вплив. А також ми розглянемо, як створювати та керувати командами, готовими до ери штучного інтелекту. Адже успіх – це не лише технології, а люди і адаптивність. Якщо ви шукаєте практичні принципи для побудови стратегій або трансформації у часи штучного інтелекту, я буду радий вас бачити на своєму виступі на AI and Big Data Day.